Доброго ранку, друзі. Ось напередодні вечором я назбирав виповзків штук 50. Надіюся, що штук 50 тут є. І готовий сьогодні їхати на Дністер. Гарна дорога закінчилася, а тепер прийдеться 40 хвилин плентатись такими ямами рваними. Тут перша, друга передача, перша, друга передача. Коли ж починаєш швидше їхати, то можеш так влетіти в яму. Не проблемно встати в 4 годині ранку, навіть якщо погода така паршивенька, холод, дощ. Це все нічого. А от з цими дорогами в любиме місце доїхати до любимого місця, це треба мати велике терпіння і бажання. Тут, друзі, тільки одна дорога така, що заслуговує на вподобайку для мене від вас. Навіть нивою, але треба їхати дуже акуратно, щоб не знесло, не бортануло десь об дерево.
Об пеньок. Навіть ось тут треба правим колесом так попри краєчок, навскоса. Ну, так ліпше. Ну, аж такого нема нічого надзвичайно складного, але їхати треба акуратно на першій передачі. Звичайно, нивка бензин жере, але завдяки вашій допомозі матеріальній я можу це дозволити собі і показати вам Дністер. Дуже багато з вас хотіли, щоб я поїхав на Дністер. І ось воно сьогодні це дійство відбувається. Ну що ж, вниз спустився. Тепер ще проїхати тут цей участок. Такий захаращений. Головне, би дерево не впало десь і не перекрило мені шлях. Тобто, можна сказати, що дух авантюризму я ще не втратив. Ось він, Дністер, ріднесенький мій. Ну, зараз буду вибирати місце, не знаю поки що. Що, куди. Вау!
Ось він. Такий мною любимий і бажаний Дністер. Скільки я сьогодні потратив ресурсів, часу, енергії заради того, щоб сюди приїхати і показати вам оцю красу, не дивлячись на повінь. Однак часу мало. Я планував приїхати з ночівлею, та через негоду, холод, буду тільки сьогодні півдня. І дуже надіюсь, що щось упіймаю, аби вам показати. Ну що ж, зараз скоресенько раз, раз, раз. Так, ну що, буду чекати, як клюне риба, а тим часом я вже голодний і тому вирішив щось трошечки поїсти. Так, пора каву пити. Гаряченьку каву. Такий прохолодний день — це просто чудово. Проблемно, одним словом, трохи ловити. Треба перезакидувати постійно. Тому я беру зараз, переключаюся на бічний кивок, на печінку. Сом не бере. Та й надіюсь, що трохи кленів половлю. Куряча печіночка. Є.
Що ж ти такий? Якийсь дивний. Але, друзі, але є рибка. От такий симпатюленька. Опля. Клас. Друзі, користуючись нагодою, такою можливістю, я хочу вам від щирого серця подякувати за ваші внески. Так, як правило, я один їду. Риболовля виходить коштовна дуже на бензин. Ах, була. Там в описі до відео я номер картки останнім часом постійно друкую. Дуже вам дякую, я переглядаю, всіх вас бачу. І це є дуже приємно. І мені підмога. І хоч я не поїхав сьогодні з ночівлею, тому що дуже холодно, дрова всі сирі, мокрі навіть вночі. Коли 6 градусів тут на Дністрі було цієї ночі, то було би дуже складно. Не ризикнув я ще їхати з ночівлею. Та й сом він любить тепло. А хто його не любить? Я теж люблю. Однак завдяки вам я от можу зараз знаходитись на Дністрі і милуватися цією красою дикою. Також тут дуже гарно птахи співають. І чорний дрізд, наче соловейко. А може той соловейко, я щось пробув зазирати на дерева, не можу знайти, де та пташка. Може, на протязі дня мені ще вдасться це зловити і впіймати її в кадр. Ну що ж, одна рибка вже впіймана. Клювання відбуваються іноді. Опля.
Ну що ж, ще один. Такий гарненький. Чудово. А водичка прибуває. Я поставив мітку на границі між берегом і водою. І бачу, що прибуває. Тут не глибоко в даному місці. Але очевидно, що головень невеликий сюди підходить. І тут крутиться. Таке спокійне місце. Тут водичка спокійна. Крутить легенько. Ну, може і більший головень підійти. Клен любить такі місця. Ух ти! Клас! Так легенько взяв. Давай я сюди відведу. Дивіться, який красень. Оце так. Ну, ось такий красень. Мене потішив. Ти молодець такий. Маєш право жити. Тішить, це тішить. Що десь ще трошки щось можна впіймати. Чудово. Малюк.
Опля. Бульк. Так, зараз я піду трохи поп'ю кави і продовжу риболовлю. Несе трави, трохи затрудняє. Трошки це перешкоджає риболовлі, звичайно. Час від часу мушу витягувати, перевіряти. Ну, червачки цілі. Вода підбуває і несе, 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 несе. Трави, корчі. Сом не бере. Сом не бере, але для нього треба більше часу. Та й закидувати декілька снастей. А зараз так якби не можна, два гачка максимум. Тому таке. Ну що ж, друзі, все на сьогодні. Збираюсь додому і хочу зробити невеличкий підсумок. Сомика я не впіймав, однак кленів трошки половив і теж задоволений з цього. Побачив прекрасний Дністер, почув спів пташок. Що ще треба? А треба миру нам.
Надіюсь на це, що буде. Ну що ж, тримаємося. З вами був Щоденник рибалки.